Правда, не лише в Україні, не лише від українців. Критика дуже жорстка, насправді лунає і тут, у Сполучених Штатах, особливо з боку республіканців. Над Обамою, Обаму не просто критикують, над ним е, знущаються в, в медіа, е, сміються з того, що ці е, санкції такі м'які. Е, але очікувати було, е, що в, на санкці, в санкціях, що в списку санкцій буде Путін, ну це було наївно очікувати. Звичайно, що він голова держави і це, це було б занадто, занадто різко. Я думаю, що Сполучені Штати зробили перший крок. Справді, цей крок досить такий слаб, слабкий. Сьогодні прес-секретар Білого дому заявив, що Сполучені Штати будуть продовжувати вводити санкції поступові, але експерти і особливо консервативні експерти, експерти і політики республіканські, вони кажуть, що терміново треба працювати, терміново, терміново треба робити конкретні кроки. Зокрема, сьогодні прозвучала така велика заява, стаття Джона Маккейна. Він назвав одинадцять пунктів, його так назвали одинадцять пунктів Маккейна, за які, які, за якими повинна діяти адміністрація Сполучених Штатів з його точки зору. Я можу назвати ці пункти, про які він казав. Він вважає, що необхідно підтримати, терміново підтримати цей двопартійний законопроект, який досі насправді ще не ухвалений Палатою представників щодо допомоги Україні і гарантій, кредитних гарантій, і кредитних гарантій щодо кредитів ем ве еф. Також він вважає, що разом з НАТО Сполучені Штати повинні забезпечити доставку гуманітарної допомоги і продуктів українським солдатам і цивільним на сході країни. Він також вважає, що разом з О Б С Є Сполучені Штати повинні працювати над відправкою до Східної України цивільних спостерігачів, які допоможуть розібратись зі всіми непорядками на сході України. Але, як ми знаємо, в О Б С Є сьогодні декілька разів О Б С Є проводило засідання, і Росія продовжує блокувати цю ідею. Побачимо, як воно буде розвиватися, далі будуть розвиватися події. Також Маккейн каже, що треба надати уряду України е, обмежену військову допомогу, включно з вогнепальною зброєю та припасами, а також надати захисне спорядження і запчастини, пальне і ділитися даними розвідки. Він також вважає, що разом з НАТО потрібно, Сполучені Штати повинні підтримати розбудову реформу української армії, посилити присутність НАТО в країнах Центральної і Східної Європи, І працювати з НАТО над скорішим розширенням альянсу, з включення Грузії до альянсу. І Маккейн також радить розширити санкції з боку Є С і США, зокрема, йдеться про взагалі всі декілька секторів економіки, зокрема банківську систему Сполучених Штатів, Росії, банківську систему Росії. Ну і, звичайно, що він рішуче закликає до, до пришвидшення процесу е, диверсифікації енергоресурсів і, і пропозиції, пропону, що Сполучені Штати повинні пропонувати е, нафту для європейських країн, щоб знизити ціну на нафту на світовій арені. Також я хочу сказати, що я не знаю, ви зараз буквально через півгодини у Раді безпеки ООН має розпочатися чергове засідання, відкрите засідання, на якому мають виступати, зокрема, заступник генерального секретаря ООН Джон Елісон і помічник генерального секретаря ООН з прав людини Іван Сімонович, якого, як ми знаємо, заблокували в Криму. Він повернувся до Сполучених Штатів, повернувся в ООН і зараз буде звітувати про свою поїздку. І а, ми знаємо, що вже сьогодні е, Сергєєв, Юрій Сергєєв в ООН е, має, передбачається, що він зробить запит до Організації Об'єднаних Націй оголосити Крим зоною, демілітаризованою зоною і буде просити ООН сприяти виведенню російських сил з Криму. І генеральний секретар ООН, як ми знаємо, пан Гі Мун сьогодні від'їжджає до регіону і завтра вже буде в Москві і у п'ятницю буде працювати у Києві. Роман?
Миросю, ти написала в себе в Фейсбуці, що ти слухала, ти згадала вже про нього, про прес-секретаря Білого дому, і руки опускаються. Чого ж вони опускаються?
Ну, руки опускаються, тому що насправді відчувається, наскільки не, непевна політика адміністрації Обами, наскільки слабкою вона є. Дві години прес-секретар Білого дому розповідав про те, що буде робити, будуть робити Сполучені Штати. Він нічого конкретного так і не сказав, окрім того, що вони працюють, вони залишають ще питання, залишають простір для дипломатичних переговорів, закликають Росію. Зрозуміло, що Росія, журналісти всі задавали дуже конкретні запитання, що ви маєте робити, що ви збираєтесь робити, конкретні заходи, на що ви сподіваєтесь від Росії. Ну, звичайно, відповіді на ці запитання жодних не було. Він, єдине, що він сказав, що точно наступного тижня буде проведено засідання на прохання президента Обами, буде проведено засідання в Норвегії Великої Сімки, де вони будуть вирішувати, що робити далі з цією кризою. Але, кажу, дві години, дві години заяв і, і жодного повідомлення, жодної інформації, яку, яку б я могла вам дати для того, щоб якось е, пояснити чи підтримати у цьому процесі цієї кризи. Роман.
Чи відбувається, чи відбувається тиск української громади, яка є немалою в Сполучених Штатах, на адміністрацію е, в Вашингтоні, оскільки Сполучені Штати є, в принципі, гарантом української незалежності і територіальної цілісності за Будапештським меморандумом?
Ну, ви знаєте, тиск відбувається, тиск відбувається на різних рівнях, лобіювання відбувається на різних рівнях. Справа, справа в тому, що е, тут є консенсус, е, розуміння, консенсус того, що треба е, активно діяти, є. І навіть в адміністрації Обами вона є, цей консенсус існує. Проблема в тому, що вони розкачуються дуже довго у конкретних кроках. Оці е, санкції, які ввели, ну, це дуже обмежена кількість осіб. І зрозуміло, що, ну, буквально, я думаю, що за декілька днів буде ще одна хвиля, але цього замало. Тобто діяти треба вже, діяти треба потужно і, на жаль, тут все ж таки дають такий простір для дискусії з Росією, дають можливість, так мовити, якимось дипломатичним, дипломатичним крокам. Ми знаємо, що насправді навіть засідання Генеральної асамблеї О О Н, на якому мали слухати питання України, відмінили, можливо, через те, що пан Гі Мун їде до, до Росії і України. Тобто вони все ж таки наполягають на якихось дипломатичних кроках. І не, мені здається, що навіть не до кінця розуміючи, що, що навряд чи дипломатичними методами сьогодні вже можна розмовляти з Росією. Роман.
Так, і в мене останнє питання. Чи була якась реакція офіційного Вашингтона на е, ті слова, які сказав в ефірі каналу російського Дмитрій Кисельов про е, ядерний попіл і здатність Сполучені Штати знищити, тобто здатні, здатність Росії знищити Сполучені Штати в будь-який спосіб ядерною зброєю? І він там зауважив, що Обама сиді, ну, сивішає, Обама сидіє. От, власне, чи була реакція на ці слова? Тому що те, що у Кисельова на язиці, це десь в Кремлі в голові.
Ну, Обама має багато інших проблем, але це насправді, я не думаю, що він сивіє <laughs> через заяви Кисельова. Ні, немає жодної реакції з цього приводу. Ці заяви не сприймають серйозно. А, так що, звичайно, що реагувати на них не будуть. Так, вона була в деяких медіа, здається, у Fox News декілька разів про це сказали, але тут, тут на це не звертають, ну, не звернули уваги такої, як, напевно, звернули в Україну, в Україні. Тут відбуваються глибокі дискусії, серйозні дискусії, і це, а це навіть, це навіть не серйозно про це говорити просто.
Дякую, Мирося, тримайся. Дякую за всю інформацію, яку ми